Вправа сімсот п'ятдесят п'ять. Які з даних кутів гострі, тупі, прямі або розгорнуті? Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас в першому завданні. У нас кут М дорівнює сорок два градуси. Це менше, ніж дев'яносто, а дев'яносто прямий, то цей кут буде гострий. Пишемо тоді гострий. Далі. Кут N у нас дорівнює дев'яносто градусів. Це буде прямий кут. Бо прямий кут у нас якраз складає дев'яносто градусів. Пишемо прямий. Є. Далі. Переходимо до третього. Кут О у нас дорівнює сто тринадцять градусів. Це більше, ніж дев'яносто, більше, ніж прямий, але менше, ніж розгорнутий, ніж сто вісімдесят. То ми пишемо, що це буде тупий. Є. Четверте, кут P дорівнює сім градусів. Це менше, ніж дев'яносто, менше, ніж прямий, то це буде гострий кут. Гострий. Є. Далі п'яте, кут R дорівнює дев'яносто сім градусів. Це більше, ніж прямий, більше, ніж дев'яносто і менше, ніж сто вісімдесят розгорнутий. То це буде тупий. Є. Кут S дорівнює вісімдесят один градус. Це менше, ніж дев'яносто, менше, ніж прямий. Це буде гострий кут. Пишемо гострий. Є. Далі сьоме. Кут T дорівнює сто вісімдесят градусів. Це розгорнутий кут. Пишемо розгорнутий. Є. Ну і останнє, кут Q дорівнює сто сімдесят вісім. Це більше, ніж дев'яносто, більше, ніж прямий і менше, ніж сто вісімдесят. Чим розгорнутий, це буде тупий кут. Пишемо тупий. Ну що ж, ось таке завдання про градусну міру різних видів кутів. На цьому вправу завершено.